Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Це друга частина відео посилочки, телефончики з OLX куплених від пана Анастасії і чоловіка. Ще раз вам вітання, пане Анастасія. Тут в другій частині, в першій частині ми розглядали клавішні телефон, в другій частині ми розглядаємо сенсорні телефони. Ми трошки тако подвинемо і будемо витягувати. Це такий якийсь no-name. Незрозумілий. Я казав, що це телефони-донори. MyPhone. Тут Дугі. До речі, мені на ці дуги не везе зовсім. Не поталанить. Ergo. Tecno. Lenovo. Samsung. Що тут таке є? Xiaomi 4X. Alcatel. Ще один Lenovo. Xiaomi. Huawei. LG-шечка. Prestige. Ой, ще один Samsung. Тут є... А, ще тут. Ой, то я ще з попереднього відео, вже в цьому де відео, з попереднього відео не зазняв, що є ще Samsung. Ну то голова. Я ще якісь запчастини. Не помітив в коробочці. Ой, попадало все. Зараз трошки поприбираю. Хвильку. Це скільки добра. Так, такий Samsung. Давайте ми перше порозкладаємо і повернемося до відео. Ось так трошки порозкладав ті телефони, бо це був трошки хаос. Ще от той Samsung. Так. Значить, от ще такі от дві батарейки мені дали бонусом. Отже, з чого почнемо? Почнемо з цього Samsung. Ми його перевіримо, чи він вмикається, чи не вмикається. Так. Знаю точно, що крайня це є плюсик, мінус з цього. З цієї сторони.
Ефекту 0. Ефекту 0. Відкладаємо туди десь. Так. Я вже, до речі, поза межами відео протестував деякі з тих апаратів. Переважно це такі, можна сказати, трупики вже. Вони не реагують на зарядку, ні на що. Це таке саме. Тут навіть кнопочка ця не заряджається айфона. Тобто це комусь, можливо, як донор піде. Так, це що у нас? Ergo. До Ergo у нас батарейки навіть немає. Певно, що. Я вже всі не пам'ятаю телефони. Зараз ми спробуємо під'єднатися. Навіть не знаю, де тут плюс, де тут мінус може бути. Це я пробував поза межами відео. Взагалі не реагує. Підставляв батарейку Nokia з усіма боками. Це мука цього під'єднання. Навіщо робити такі пінники, отакі, що вилазять? Чесно кажучи, трошки нерви беруть. Будемо казати, що не робоче, бо це мука. Так. Дуг я цей перевіряв, він не робочий, на зарядку не реагує. Так, Prestigio. У мене хоч і батарея знайшлася така. Ось. Запихаємо все. Тобто супер. Але є одне але. Бачите, він десь якийсь топляк. Всі слоти окислені, один слот, один пін просто відламаний. Тобто це комусь просто як донор, я такого бонусом дам свою батарею навіть, щоб просто більше може заради батареї, щоб купити. Навіщо мені це таке? Більше дійсно такого мотлоху брати не хочеться. Так, може ця батарея сюди піде. Так само перевіряв Техно, він не робочий. LG-шка мене здивувала, чесно кажучи, попри те, що вона в такому роздлубасеному вигляді, без батареї, у мене лишилась така батарейка. Це дуже рідко до такого телефону можна щось знайти. У мене такі дві батареї. Таку трошки треба прижати. Ставимо на зарядочку. Телефончик оживає. Зараз подивимося, поки Так, якось так. Їдемо далі. До Xiaomi в мене батареї, на жаль, немає, бо тут батарея монтована. Цей Xiaomi теж не робочий, на зарядку не реагує, хоча батарея тут є. Huawei. Huawei не робочий, на зарядку не реагує. Samsung. От я от під'єднував сюди свої щепчики, і він вібрацію якусь подає. Вібрацію якусь подає. І більше нічого. Може, почуєте. Жин, і все. Можливо, він включається десь. Ну, на зарядку реакції ніякої, ні діод не світиться, нічого. Можливо, він так має включатися, підскажете мені в коментарях. Ну, бо ще раз нажимаю, вібрація не йде. Можливо, він так включається десь. Умовно, він робочий. Він йшов з батареєю від власника. Тому хто купить, той так з батарейкою там чекайте, чому він не включається. Він такий теж трошки потлумлений. Десь в мене мої були чудодійні ножниці, якими я вмикав. Ще раз, що це таке? Теж якісь нюанси. Я знаю точно, що ця батарея умикалася. О! Десь, може, не добре защелкнув. Alcatel. Робочий, незважаючи на те, що телефон в такому трошки теж потлумленому стані. Він включається, подає звук увімкнення, але через розбитий дисплей ми нічого з ним зробити не можемо. Тобто протестувати повноцінно можна. О, дивіться, заряджається. Красота. Жин. Бачите, засвітився екранчик. Зараз. Далі. Пробуємо Samsung. Пробуємо цей диво Samsung. Він так само, також щось, вібрацію якусь подає. О, може, почули ви. Ж, і все. А включити його не можу через одну проблему. Тут кнопка заклинета. Тобто якісь признаки життя подає, або він може коротить, бо я тільки просто під'єднався і все. Тобто умовно робочий. Ось так, а зараз почуєте. Я його включаю.
Тобто він робочий. Правильно? Я думаю, що до таких телефонів дисплеї не є дорогими. Якщо, звичайно, комусь варто того робити. Lenovo. З попереднього відео я маленький такий Lenovo робив. У мене від нього батарея є. Ось вона така батарея з того попереднього відео. Я також. Ага. Пардон, вибачаюсь. То вона не до того телефона. Тут до іншого Lenovo, вибачаюся, до цього. От вона кламц. Я от застромив її. Я включати. О! Бачите? І він, дивіться, уважно дивіться на цей телефончик. Він включається, включається. Не більше того. І там починає екранчиком трясти. Зараз пробуємо, покажу, як це вмикається. Подивимося, чекайте розпіновочку, тут пишеться крайній плюсик. Благо Lenovo хоч не заморочилося з іншими пінами. Хоч щось добре в цих телефонах. Мені ніколи не щастить включити Lenovo робочого. В передньому відео я дуже був вражений, що хоч один запустився. Ви чули, то ожив Alcatel. А цей не є робочим. Тобто це можливо комусь як донора віддати. О, той запускається. Цей робочий. Поміняти екран і вже все буде супер. Тепер пробуємо запускати LG-шку. Мені самому цікаво, бо я поза межами відео просто його запустив. На зарядку мається на увазі, поставив і все. О, про що я і казав. От тако трясе тим екраном, тобто сенсору екрану не дуже добре. Добре. Батареєчку тут треба поставити до того телефону, бо ще забуду, потім це дуже, можна сказати, марудна справа знайти батарею до цих телефонів. Хоча батарею до Lenovo у мене є, можна сказати, в достатній кількості, але до такої модифікації може і не бути. Щось йому недобре. Ще раз перещолкнемо батарейку. Думаю, йому від того зле дуже не буде.
Раз. Два. Щось теж йому якісь бзиги заходять. Зараз ми протестимо і тоді включимося. Ось так він запустився, але нас спіткала невдача. Сенсор тут не робочий. Тобто, бачите, нажимаю, він не працює. Ось таке в нас вийшло відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Кажіть, що вам подобається, яке відео наступне можливо зробити. Хочу, як то кажуть, більше розвивати свій канал. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.